Доброго дня усім! Мене звати Альона Миланич, і ви на каналі Family Home. В цьому відео я вам розповім, що таке Embark і як працювати з ним. Це відео, звичайно, підходить тільки для тих, хто отримав PR, хто отримав резидентство і в кого є діти, в яких також є SIN number. Ця програма Embark, вона пропонує, by the way, <laughs> Embark – це не одна тільки компанія, яка пропонує вам ті ж самі умови, можливо, якісь чуть-чуть інші, але майже завжди все однакове. Ця Embark, ця компанія, вона пропонує вам інвестицію для дітей, називається RESP. RESP – це програма від держави, від government, від Канади, яка надає 20% для contribution. Тобто, коли ви вкладаєтеся в навчання ваших дітей, 20% government платить більше із суми тої, що ви вкладаєте. Но Embark запропонувала вам, звичайно, чуточку якби інші плани, тобто ви отримуєте з PROMOCOD плюс 150 доларів, якщо ви використаєте мій PROMOCODE і ви отримаєте 150 доларів на ваш аккаунт. Наприклад, я довго думала, вирішувала, чи варто вкладатися в таку програму. Задумувалась дуже довго, питала своїх друзів, знайомих, читала багато в Canada Government, де в них пропонуються різні програми, і одна із них Child Benefits, які ви отримуєте, звичайно, до них ще плюс. Я рекомендую цю програму для тих батьків, хто є сингл або low income. І я думаю, що це, ну, важливо думати про майбутнє дітей, адже на даний час вони навчаються безкоштовно у школах, але з часом їм треба буде поступати в університет чи в інститут, де б вони не вирішили. Ця програма дійсна, звичайно, не тільки на території Канади, але і за границею. Тобто, якщо діти хочуть навчатися в Європі, будь ласка, ці гроші вони можуть використати і в тому ж самому університеті. Тобто я пропоную, що це дуже-дуже дуже непогана програма. На даний момент я сьогодні цілий день сиділа і заповняла всі документи. Тут гарний сайт, тут підв'язується ваша карта до цієї платформи. Ви навіть можете отримати transfer your RESP to Embark and get 1% more on us. Тобто вони ще використовують для тих, хто вже підв'язаний до якоїсь компанії, але хоче змінити її, так вони пропонують 1%. Дуже непогано. Refer a friend and earn 150 доларів. Я думаю, прекрасна ідея. Ви отримуєте 150 доларів і плюс і я отримую 150 доларів.
Я зробила, ви можете використати, ну, ви можете подумати, як ви хочете ці гроші contribute. Тобто, наприклад, в моєму випадку я подумала, що 100 доларів я можу відкладати кожного місяця на дитину. Тобто 200 доларів з моєї карти, вона вже прив'язана, і кожного місяця з неї буде зніматися ці кошти і відкладатися на навчання моїх дітей. І плюс до цих 200 доларів, звичайно, 20% від держави. Я думаю, це дуже крута ідея. І так як в мене ось тут є такі плани, що ви бачите, так, ось такий план saving. Тобто сьогодні вже розпочався, і до 28-го року на карті моєї дитини буде 11 тисяч. Тобто, я думаю, що це, ну, непоганий старт. Звичайно, ви можете змінити. Наприклад, ви цей рік хочете платити 100 доларів, а на наступний рік ви хочете 200. Тобто із 200 доларів 20%, ну, також якби <laughs> ви можете відкладати більше. Тобто держава може 20% більше якби віддавати вам. Тому, кому сподобалось це відео, чи у вас є якісь запитання, будь ласка, comment down, будь ласка, ставте subscribe, thumbs up і до нових зустрічей. Па-па!